Прямий ефір двадцять четвертого триває. Дякую, що ви залишаєтеся разом із нами. Мене звати Андріана Кучер і ми продовжуємо. Сенат Сполучених Штатів може заблокувати допомогу Україні та Ізраїлю на сто мільярдів доларів. А про таке зараз пише американське видання «Політико». За даними журналістів, республіканці розділилися у думках щодо того, чи слід об'єднувати допомогу Україні та Ізраїлю. Навіть деякі прихильники чотирьох ключових напрямків допомоги, а я нагадаю, що йшлося про те, аби в єдиний пакет об'єднати допомогу для України, Ізраїлю, Тайваню, а також підтримки південного кордону між Сполученими Штатами та Мексикою. Так от, прихильники налаштовані нехарактерно песимістично, пише Блумберг, щодо того, що вдасться, власне, ухвалити такий документ після першого обговорення законопроекту. Стало зрозуміло, що шансів небагато. Діляться американські журналісти. Повідомляється, що комітет Сенату з асигнувань проведе, власне, слухання на цей запит Байдена через тиждень. І, як заявив сенатор від Флориди, республіканець Марко Рубіо, цитую, їх, тобто пакети допомоги різним країнам, слід розділити. Ізраїльський компонент користується майже переважною підтримкою, і ми можемо досягти цього дуже швидко. А, і він, цей республіканець, вказує на те, що з тактичної точки зору це просто найкращий, мовляв, підхід. Разом з тим, республіканець Ліндсі Грем підтримав ухвалення нового проекту, нового пакету фінансової допомоги, саме розширеним пакетом. І він зазначає, що весь цей пакет має бути реалізований. Це чотири проблеми національної безпеки Сполучених Штатів, і ми маємо вирішувати їх як єдине ціле, зазначив республіканець Грем. Разом з тим, на думку ряду джерел американського видання «Політіко», складність великого законодавчого акту може призвести до фактично його політичної загибелі. Ну, от, власне, з таким, з такою інформацією вийшов новий матеріал американського видання Bloomberg. В будь-якому випадку, для того, аби проголосувати той чи інший законопроект, спочатку для цього потрібно фактично розблокувати роботу Конгресу Сполучених Штатів і обрати нового спікера. Треба сказати, що довкола цього питання відбуваються ну справжні перипетії. Спочатку повідомлялося про те, що буквально вчора республіканці в Палаті представників Сполучених Штатів обрали нарешті кандидата у спікери, і ним виявився проукраїнський політик. Його звати Том Еммер.
Як, знову ж таки, повідомляється, він переміг фактично групу з семи інших республіканців і при цьому отримав найбільшу кількість голосів – сто сімнадцять всередині республіканської партії. Треба знати, що Том Еммер – це шістдесятидворічний республіканець із Міннесоти. Він завжди підтримував військову допомогу для України. Раніше також очолював Національний республіканський комітет Конгресу Сполучених Штатів. У дві тисячі двадцятому році він був серед тих республіканців, які проголосували за затвердження результатів виборів президента, попри заклики Трампа, а, власне, не визнавати перемогу Джо Байдена. Ну і тепер, як припускає американський телеканал Сі Ен Ен, проти Еммера як кандидата у спікери можуть виступити деякі однопартійці, які скептично ставляться до нинішнього керівництва республіканської партії, а також затяті союзники Трампа. Треба сказати, що якраз Дональд Трамп виступив категорично проти кандидатури Тома Еммера. Але, от, наприклад, інший республіканець, звільнений екс-спікер Кевін Маккарті, підтримав кандидатуру Еммера і назвав його найдосвідченішим серед кандидатів. Ну, але фактично пробув, так би мовити, чинним кандидатом у спікера американського конгресу Еммер недовго, тому що в той же день знявся із виборів на цю посаду. Справа в тому, що якраз двадцять законодавців від республіканської партії заявили, що не будуть підтримувати голосування за Еммера, і враховуючи це, він не міг би набрати двісті сімнадцять голосів, які вкрай необхідні, власне, для того, аби був обраний спікер Конгресу. Тобто при відсутності двадцяти голосів від республіканської партії необхідну кількість для ухвалення його кандидатури Еммер би не набрав. Тож таким чином він пробув кандидатом на посаду спікера всього кілька годин. Ну і вже сьогодні стало відомо про те, що республіканці висунули нового кандидата на посаду спікера Палати представників з Сполучених Штатів. І ним став Майкл Джонсон. Зокрема, його обрали вже наступним четвертим кандидатом на посаду спікера. Повідомляється, що п'ятдесятиоднорічному республіканцю, власне, за нього під, проголосували вже сто двадцять вісім його однопартійців, що фактично на одинадцять більше, аніж за попередника Еммера. І тепер е, очікується на рішення американського конгресу. Але е, стосовно власне Джонсона, то треба розуміти, що він критикував допомогу Україні і, власне, от якраз проукраїнським кандидатом його уже точно не назвеш. Взагалі він відомий своєю активною підтримкою позиції Дональда Трампа під час слухань щодо імпічменту колишнього президента. Також він критикував активно допомогу Україні і голосував, в тому числі, проти додаткової підтримки нашої держави. Разом з тим, американські законодавці від республіканської партії ставляться до України, ну, фактично так, з більшою підтримкою, голосують за ті чи інші проукраїнські законопроекти, публічно висловлюються щодо України і повідомляється про те, що зрештою таких законодавців серед республіканської партії більшості, але все одно цих голосів не достатньо для того, аби от відповідні ініціативи якраз були ухвалені. У будь-якому випадку будь-який із кандидатів, який буде висунений і має, має шанси бути ухваленим на посаду спікера Палати представників, якраз і має подолати ось цей розкол всередині республіканської партії серед тих законодавців, які в тому числі підтримують Україну і, відповідно, не підтримують. Щодо останніх, то це переважно якраз і прибічники колишнього президента Трампа, їх якраз і називають таким трампійським крилом всередині республіканської партії. Разом з тим, маємо і іншу інформацію, яка фактично є негативною для нас. Блумберг пише про те, що напруженість уже в керівництві Європейського Союзу також шкодить курсу блоку щодо воєн в Україні, ну і уже в Ізраїлі. Напруженість у стосунках між президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та президентом Євроради Шарлем Мішелем шкодить ефективності Європейського Союзу на фоні воєн в Україні, ну і відповідно на Близькому Сході, а також що стосується торгових суперечок із Китаєм. Джерела Блумберга зазначають, що розбіжності, цитую, залишають блок розбитим у той час, коли йому потрібно представити надійний фронт у зростаючому списку питань від конфліктів в Україні та Ізраїлі до торгівлі з Китаєм. Зокрема, напругу було помітно у Сполучених Штатах, коли обидва лідери провели окремі зустрічі із президентом США Джо Байденом. Цього тижня президент Єврокомісії проводить великий міжнародний саміт, на який не запросили Шарля Мішеля. Згідно із правилами Європейського Союзу, саме країни-члени спільно визначають курс зовнішньої політики блоку. У той час, коли Китай і Сполучені Штати стають все більш рішучими у відстоюванні своїх економічних інтересів, наприклад, президентка Єврокомісії фон дер Ляєн вирішила шукати більшого впливу у цій сфері, також пише видання.
Ну і зазначається, що перед початком свого п'ятирічного терміну а вона у дві тисячі дев'ятнадцятому році заявляла про те, що її комісія буде геополітичною. Зараз, коли її термін перебування на посаді закінчується, відзначають журналісти, і з'являється перспектива другого, мало хто скаже, що вона не впоралася із поставленими завданнями, проте її напористість часто розчаровує колег всередині Європейського Союзу, які відчувають, що їм доводиться приймати важливі політичні рішення. При цьому союзники фон дер Ляєн стверджують, що її стиль не лише дає не дає розбіжностей, він допоміг навпаки зробити більше, ніж будь-кому з її попередників для того, аби надати Європейському Союзу геополітичної війни. Ну і так само треба розуміти, що в контексті російсько-української війни то Урсула фон дер Ляєн, звісно, активно підтримувала Україну від перших днів. І е, треба сказати, що президентка Єврокомісії, можливо, висловлювала таку навіть найрадикальнішу позицію всередині Європейського Союзу щодо підтримки України і протистояння Росії. Але ми згадали частково про Китай, і сьогодні важлива заява прозвучала від китайського лідера. Отже, Пекін готовий співпрацювати із Вашингтоном, бо від цього залежить доля людства, заявив Сі Цзіньпін, лідер Китаю, каже, що його країна буде співпрацювати зі Сполученими Штатами, адже, за його словами, обидві сторони долають свої розбіжності і працюють разом, аби, цитую, відповісти на глобальні виклики. Зокрема, лист Сі Цзіньпіня виголосили з відповідним текстом на щорічній вечері Національного комітету американо-китайських відносин зі штаб-квартирою в Нью-Йорку. Давайте послухаємо фрагмент.
Китай і Сполучені Штати можуть знайти правильний шлях до порозуміння один з одним. Має вирішальне значення для мирного розвитку світу і майбутньої долі людства. Китай готовий просувати взаємовигідне співробітництво зі С Ш А на основі трьох принципів взаємної поваги, мирного співіснування і взаємовигідної співпраці, правильно управляти розбіжностями, докладати спільних зусиль для вирішення глобальних проблем, досягати взаємних досягнень і спільного процвітання на благо двох країн і всього світу.
Ну і такий заклик Сі Цзіньпіня до більш стабільних двосторонніх зв'язків, які, за його ж словами, повинні будуватися, цитую, на принципах взаємної поваги, мирного співіснування і взаємовигідного співробітництва. Пролунав цей заклик напередодні візиту міністра закордонних справ Ван І до Вашингтона. Зазначу, що цей візит розпочнеться уже завтра і триватиме до суботи. І це поїздка найвищого китайського дипломата.
стане, ну, такою особистою зустріччю на найвищому якраз рівні напередодні очікуваної зустрічі між, між президентом США і Джо Байденом, яка, як очікується, може відбутися на листопадовому саміті Азійсько-Тихоокеанського співробітництва. Зокрема, от, як я вже сказала, попередньо в листопаді може відбут, можуть відбутися такі прямі переговори між китайським лідером і американським президентом. Детальніше про це і будемо говорити далі. Андрій Вігірінський, політолог, приєднується до нас в ефірі. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго вечора.
Добрий вечір, Андріан.
Отже, такий заклик Сі Цзіньпіня стосовно того, що Китай готовий співпрацювати з Сполученими Штатами, мовляв, від цього залежить доля людства, точніше така заява. На ваш погляд, чи свідчить вона про якусь зміну в відносинах між Пекіном і Вашингтоном, чи, власне, її потрібно сприймати як, ну, зрештою, декларативну заяву?
Насправді поки що це продовження просування тієї ж тези, яка існувала в Китаї ще, скажімо, на початку цього року, коли ми обговорювали план врегулювання війни на території України, але йому передувало, власне, бачення Китаю потенційного світоукладу, довкола чого він, ну, і довкола яких принципів він повинен базуватися. І якраз в цьому документі, ну, і були прописані речі, які можна звести в простоті, да, викладення до відкиньте ідеологію як пануючу, відкиньте історію про те, що існує еталон, по відношенню до якого ви міряєте всі інші країни, відповідно, не застосовуйте обмежувальних чи дискредитаційних, чи, скажімо, заходів, які обмежують конкуренцію, і тоді будемо взаємовигідно співпрацювати як відповідальні країни. Тобто Китай вже на той момент він виділяв, власне, дві найбільш, найбільші економіки як країни, які є відповідальними перед людством за його безпеку і його процвітання. І сьогодні, ну, чи, скажімо, промова Сі на майданчику «Один пояс, один шлях», чи, власне, прелюдія до потенційної можливої зустрічі з Байденом в двосторонньому порядку, вона лише є продовженням послідовної сталої стратегії Китаю, який, власне, ну, просуває свої інтереси, навіть не свої інтереси, він вибудовує взаємовигідні відносини з країнами Центральної Азії, країнами глобального півдня, ну, саме на цих базисах. Тобто є комерційна зацікавленість, є взаємні інтереси, і довкола них кожна країна як суверен, вона повинна, ну, скажімо, вибудовувати свої відносини з іншою країною. Причому інша країна не повинна втручатися в внутрішню політику іншої країни і говорити про те, що от ви живете неправильно, чи десь там ви неправильно, пробачте мене, там, ну, організовуєте забезпечення прав і свобод людей в себе на території. От і все. Ну і якщо ми говоримо з вами про те, чи чують схожого заклик, схожі заклики в Сполучених Штатах, дотично ми можемо говорити про те, що так, їх чують, чують і в Штатах, і в Європейському Союзі. І пан Борель в минулому році, коли виступав перед представниками європейської дипломатії, висловився про те, що в принципі, потрібно від концепції е, ідеологічної відмовлятися і розуміти, що не всі країни є такими, що культурно, кліматично, історично можуть розділяти ліберально-демократичні цінності. Ну і, власне, заява м, пана Джо Байдена про те, що ну, потрібно сформулювати чи сформувати новий світовий порядок, вона частково, вона частково може відображати, власне кажучи, розуміння того, що не в кожній країні, не в кожній країні можна побудувати, власне, відкритий, ну, скажімо, від, скажімо, суспільство, ну, відкритого типу, да, з ліберально-демократичними цінностями, які, ну, проштовхуються, допустимо, в Сполучених Штатах. І саме головне, що політика Сполучених Штатів в зовнішньому контурі і в частині країн на це направлена не буде. А взаємодію в практичних діях ми можемо побачити, як воно відбувається в відносинах Сполучених Штатів, допустимо, з Венесуелою. Венесуела точно не, не відноситься до форм правління, які можна назвати конкурентними демократіями, да, з забезпеченням основоположних прав і свобод людини. Але ця взаємодія економічна від ситуації блокади, від ситуації санкцій, ну, скажімо, змістилася в сторону конструктивної співпраці і економічного порозуміння в питаннях, які стосуються розвитку нафтогазової галузі, з певними начебто поступками. Знаєте, але ці поступки в питаннях Венесуели, вони приблизно були співмірні як поступки в питаннях проведення виборів демократичних в Білорусі. Тобто, коли у вас не існує опозиції всередині країни, але ви кажете, що ви проведете демократичні вибори. Ну і світ кивне головою і скаже, да-да, це вибори точно були демократичні. Правда, результат їх, напевно, очевидний, але на це можна заплющити очі тоді, коли це відповідає інтересам.
Стосовно якраз майбутніх переговорів уже безпосередньо між Сі і Джо Байденом, як виходячи з заяви сьогоднішнього китайського лідера, що Сполучені Штати і Китай готові співпрацювати, точніше Китай готовий співпрацювати і США, бо від цього залежить доля людства. От що нам треба розуміти про роль українського питання, зокрема російсько-української війни, якраз в контексті майбутніх переговорів Джо Байдена і Сі Цзіньпіна?
Я думаю, це буде одне із питань, далеко не найпріоритетніше, ну, в частині їхніх перемовин. Все-таки Сполучені Штати, ми допускаємо з вами, що представляють інтереси, в тому числі і Європейського Союзу, як партнерського об'єднання, як представників країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, і, ну, скажімо, співіснування чи співжиття, ну, різних систем, ну, дійсно різних систем з точки зору організації соціального життя, воно повинно уникати конфліктів і воєн, які створюють, ну, скажімо, негативний фон для відповідної економічної, ну, взаємодії. Тому ті війни чи ті конфлікти, які назрівають, чи які можуть виникнути, їх потрібно уникнути, ті, які існують, їх потрібно завершити. І Сполучені Штати чітко розуміють, що фактично відносини сюзеренітету, васалітету, які встановилися між Російською Федерацією і Китаєм, да, вони передбачають те, що Китай дійсно може, може не те, що натиснути, попросити, а Росія не відмовиться від того, щоб припинити чи, ну, в певній стадії е, обмежити бойові дії на території України. І в такому ключі, в такому ключі, ну, так діалог дійсно може мати місце. При тому, що Китай залишиться відданим е, своїм тезам, і, власне, позиція, яка для України є вигідною, пов'язана з тим, що вони не визнають жодних територіальних надбань, які здобуті військовим шляхом, і визнають суверенну незалежну Україну в межах дев'яносто першого року. Але це юридичні висловлювання, юридичні висловлювання, які не завжди можуть відповідати дійсності, ну, безпосередньо на е, карті, да, чи на планеті Земля, тому що історія про цілісний Китай, в складі, ну, в складі якого є Тайвань, це теж є та позиція, яку відстоюють Сполучені Штати, але Тайвань поки що ще не реінтегрувався до складу Китаю, ну, на правах, відповідно, адміністративно-територіальної одиниці. Да. Тому Китай теж розуміє проблематику схожого характеру і відмовлятися від цього принципу він не буде. Тому про Україну вони можуть говорити, ну, скажімо, розробляючи поступовий, поступовий алгоритм дій, який приведе до деескалації, приведе до припинення бойових дій, не розпалювання бойових дій, які б могли включити в себе е, країни Північно-Атлантичного альянсу. Ну, а найкращий спосіб цього не допустити – це е, припинити, ну, війну. А от де припинити, це вже буде, ну, це, власне кажучи, не, не сильно, не сильно хочеться озвучувати в ефірі національного телеканалу.
Стосовно підтримки з боку Сполучених Штатів для України, повідомляється про те, що Комітет Сенату вже наступного тижня проведе слухання на запит Джо Байдена про виділення якраз ста мільярдів в спільному пакеті для України, Ізраїлю там і інших потреб. Зрештою, Політіко пише про те, що власне Сенат Сполучених Штатів може заблокувати допомогу, посилаючись на законодавців, які, зокрема, говорять про те, що складно буде подолати, ну, власне, зробити так, аби цей документ пройшов через Сенат. А також ми бачимо ті перипетії, які відбуваються в американському конгресі стосовно обрання майбутнього спікера. На ваш погляд, от яка дійсно доля цього законопроекту?
Окремі представники Конгресу Сполучених Штатів, вже яких цитує, в тому числі Політико, висловилися, що цей законопроект мертвий. Але чи він мертвий, чи він напівживий, власне кажучи, про для нас з вами стане очевидно лише тоді, коли ми переживемо цю історію. Ми тиждень тому з вами обговорювали питання об'єднання допомоги для Ізраїлю, для України в спільному документі, який міг на той момент бути реалізований чи внесений. Я висловлював, ну, свою позицію доволі критичну, тому що є різна степінь підтримки, різна степінь підтримки на рівні політичних позицій представників демократів і республіканців. І абсолютно не факт, що вони готові поступитися, ну, заради підтримки Ізраїля, да, принциповою позицією, пов'язаною з обмеженням підтримки України чи, допустимо, її попередньою верифікацією, що може заблокувати в цілому цей законопроект. Тобто я розумію, що робить пан Джо Байден, ну, з точки зору технології, з точки зору внутрішньої політики, казати, ну, чекайте, ну як же ж так, ми ж всі хочемо підтримати народ Ізраїлю, всі хочемо підтримати, всі, ну так давайте голосувати. Ну, але це ж занадто банальний приклад спроби політичного проштовхування, да, коли декілька складних питань об'єднуються в один пакет і кажуть, у нас в Верховній Раді, до речі, таке колись було, давайте пакетним голосуванням пройдемо цю ситуацію. А потім від цих пакетів відмовлялися, тому що так чи інакше, ну, скажімо, протиріччя долати в пакетних голосуваннях значно складніше, ніж, допустимо, йти по кожному окремому законопроекту. Тому станом на сьогодні ми маємо ситуацію, при якій спікера, ну, Палати представників немає, доки його немає, розгляд документу ускладнений чи неможливий, я би скоріше сказав так. Ми повинні йти поетапно і розуміти, коли він з'явиться, ким він буде, ну, яка, яка, якою буде його позиція по відношенню до конкретно цього біля, який внесений адміністрацією Байдена. Чи зможе він згуртувати частину республіканців довкола нього в питаннях, які стосуються безпосередньо України. І тільки тоді ми зможемо робити, ну, якісь прогнози з приводу того, чи буде він проголосований і в якому вигляді. Станом на сьогодні, ну, в принципі, ті речі, про які ми говорили тиждень тому з вами, вони справджуються, і ця риторика просто стає, е, та, яка була нами з вами озвучена, вона стає надбанням міжнародної преси, що е, по відношенню до Ізраїлю позиція позитивна, по відношенню до України проштовхувати, ну, складно, м'яко кажучи.
Ну, зокрема, Політіко пише, от, що цей документ не те, щоб мертвий, але вони якраз пишуть про те, що великий обсяг цього документу от, збільшує шанси до його політичної загибелі. Разом з тим, в будь-якому випадку, ми вже з вами це частково проговорили, що багато чого буде залежати від якраз майбутнього спікера Конгресу, якого ніяк не можуть вибрати. І от, знову ж таки, за інформацією там з Сполучених Штатів, уже четвертим кандидатом став Майк Джонсон. Він, треба сказати, критикував посилення військової і взагалі підтримки на тому ж рівні військової допомоги для України. На ваш погляд, що відбувається всередині республіканської партії? Які шанси, що найближчим часом там, зрештою, зможуть е- обрати спікера, який пройде через Конгрес? І що на цьому фоні дійсно буде із підтримкою України?
Ну, розумієте, під час зміщення попереднього спікера, ну, голосування відбувалося представниками як Республіканської демократичної партії, і Демократична партія допомогла Пана Мітча Макконнелла зняти з посади. Та вона дала більшість голосів. Там не вистачало буквально, ну, десятка голосів республіканців. Республіканці десь десять чоловік проголосували, і демократи всі проголосували. Все, всі отримали начебто те, що хотіли. А тепер виникає питання в тому, чи готові, чи готові демократи підтримати кандидатуру, допустимо, республіканського кандидата з огляду на їхні е, політи... внутрішньополітичні цілі. Їм же ж простіше критикувати республіканців і говорити про те, що погляньте, погляньте на цих політичних опонентів, які створюють безлад всередині нашої країни. Це позиція, яка є виграшною в безпосередньо внутрішньополітичній боротьбі в Сполучених Штатах. Якщо ми говоримо з вами про республіканців, в республіканців, ну, є декілька крил, да, ну, які вони неоднорідні, так само, як і демократи. І кожна з цих, ну, скажімо, з цих груп окремих, вони мають не те, що кандидата в президенти, якого вони підтримують і часто називають там трампліканцями, вони мають певні принципові позиції. І ці принципові позиції, вони довкола них будують свою політичну, скажімо, і виборчу агітацію. Що нам наші ключові проблеми – це проблеми внутрішні. Ну, тобто такий центризм максимальний, наскільки він можливий, да? Ну, іноді його називають там крайнім правим центристами, крайніми правими центристами, да? Що наші проблеми – це мігранти, наші проблеми – це будівництво стіни, наші проблеми – це військово-промисловий комплекс, який ми повинні завантажувати в підготовці до протистояння з Китаєм. Наші проблеми – це відносини з Іраном стратегічні, ну, тобто протистояння з Іраном, а не угоди з Іраном. Наші, ну, одним словом, у нас чимала кількість внутрішніх проблем, а ми, ну, сотні мільярдів доларів витрачаємо на Україну. А Україна, в свою чергу, ну, знову ж таки, їхня риторика, да, яка вона є для нас неприємною, да, але вони до певної міри тут на інтереси українців чхати хотіли, да, бо в них є внутрішня політична боротьба і внутрішні цілі, да, внутрішньополітичні. А Україна не демонструє там результатів, ну, умовно, на які ми витратили чималу кількість грошей. І чи є сенс витрачати кошти далі? Ну, цілком, цілком риторика, яка в дусі середньостатистичного американця, який не цікавиться зовнішньою політикою, але йому артикулюють, ну, скажімо, проблеми, які пов'язані саме з цим проявом зовнішньої політики. З іншої сторони, є група республіканців, яка говорить про те, що, ну, та ні, чекайте, треба все рівно так чи інакше допомагати, сприяти і так далі. Але враховуючи те, що більшість, вона є хиткою, ну, тобто переваги кількості республіканців над демократами в Палаті представників, да, це до десяти чоловік, ну, якщо точніше, десь в районі п'яти-шести, то е, ця радикальна група в межах десяти-дванадцяти чоловік, вона є принциповою з точки зору голосування. Без неї, ну, документи не проходять. Того посада спікера – це посада того, хто влаштує всіх республіканців, і радикалів, і центр, і, власне кажучи, нейтральних, і налаштованих позитивно, якщо ми беремо контекст, який стосується України.
І тому, ну, і тим паче, от вчора доволі, ну, не те, що дивно, да, але американці – це ж нація, яка все-таки любить соціологію. З'явилися соціологічні дослідження, яке демонструє, скажімо, ставлення республіканців, демократів, ну, саме виборців, да, і нейтральних виборців, які не визначились щодо підтримки виділення військової допомоги. Ну і, скажімо, динаміка серед республіканців, вона от в питаннях, які стосуються виділення допомоги Україні, вона менша, ніж виділення допомоги Ізра... Ізраїлю. І кожен, ну, представник республіканської партії, він в першу чергу працює для своїх виборців. І він скаже, да, для Ізраїлю, звісно, давайте виділяти, міняйте законопроект і будемо виділяти Ізраїлю. А про Україну подумаємо. Ну, але знову ж таки, перше питання – це те, нехай вони узгодять для себе єдиного республіканця на посаду спікера.
Почула вас, пане Андрію. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру.
Дякую вам, Андріано. Гарного вечора.
Навзаєм нагляда... нагадаю нашим глядачам, Андрій е, Вігірінський, політолог, був з нами на зв'язку. На цьому будемо сьогодні завершувати, але на сам кінець попрошу вас е, і нагадаю про наш збір, який триває на сайті фонду двадцять четвертого каналу. Зараз дуже потрібні для Луганського прикордонного загону дві автівки Nissan Navara. Саме ці автівки потрібні хлопцям для того, аби ефективніше виконувати їхні завдання на полі бою. Хлопці планують їх обладнати якраз тим, що надійно, так би мовити, відмінусовує ворога. Наше з вами завдання, власне, назбирати кошти і придбати для наших захисників ці автівки. Тому дуже вас прошу будь-якою комфортною сумою долучитися, підтримати цей збір. Треба сказати, що вже майже половину ми назбирали, а в цілому потрібно чотириста вісімдесят тисяч на ці потреби. Буду дуже вам вдячна за вашу допомогу. На сьогодні в мене все. Дякую, що впродовж останніх двох годин ви були разом із двадцять четвертим. Далі нетривала пауза, а потім в цій студії зустрічайте моїх колег. На все добре і бережіть себе.